Наш притулок тимчасового утримання тварин основан на базі комунального підприємства «Затишне місто». Довгий час в місті вирішувалась проблема безпритульних тварин. Збирались петиції на будівництво притулку. Нарешті в дві тисячі вісімнадцятому році на базі ка пе «Затишне місто» було засновано притулок тимчасового утримання безпритульних тварин. За сім років було зроблено багато роботи непосредственно працівниками притулка, щоб нашим найменшим друзям було комфортно перебувати у нас в гостях. Згодом дерев'яні вольєри прийшли в негодність, було відремонтовано та облаштовано для більш комфортного перебування наших гостей. Так було, подивитись, так стало. І кожен рік ми какую-то, какую-то часть покроково ремонтуємо. Власними силами було відремонтовано сімдесят чотири вольєри за останні п'ять років. Значить, притулок з тимчасового утримання бездоглядних тварин виконує усі необхідні заходи, спрямовані на поліпшення санітарно-епідеміологічної обстановки міста, а саме відлов безпритульних собак, перетримка відловлених собак у карантинному секторі, щодобовий огляд лікарем ветеринарної медицини Вікторії Марченко. Крім того, дані послуги – відлов, стерилізація, вакцинація від сказу та адаптація тварин, влаштування у сім'ю для населення надаються притулком безкоштовно. Показники роботи притулку. семь лет нашего существования с восемнадцатого року, значит, нашим притулком відловлено дві тисячі вісімдесят вісім собак, випустили одну тисячу двісті тридцять п'ять собак, прилаштували сімсот одинадцять і стерилізували вісімсот тринадцять собак. Це за сім років нашої роботи. За весь час роботи ми влаштували в сім'ю сімсот одинадцять собак.
Є факти, коли на гарячу лінію міського голови і на наш службовий телефон комунального підприємства «Муніципальна варта» звертаються громадяни, де фіксують на території міста стаї собак. Це різні райони, і район автостанції, і район сорок років жовтня, і центр міста. І ми відразу реагуємо Повідомляємо працівникам притулку ка пе «Затишне місто». Два тижні по тому був зафіксований факт, де звернулися колект-, громадяни колективно з, з вулиці Харківської. І ми виїжджали, сумісний провели рейд, я про це вже повідомляв, виїжджали за участю працівників ка пе «Затишне місто», працівників притулку. Виїжджали за яким фактом? Факт того, що громадянин не дозволяв забрати агресивних собак. В першу чергу там одна була агресивна собака, яка кидалася на дітей постійно, заважала громадянам проходити до під'їзду, до будинку до свого, це по вулиці Харківській, сімдесят шість. Тому він вів себе агресивно, на нього був складений адміністративний тоді протокол за участю Національної поліції міста за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство». І також там був складений адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два Адміністративного кодексу «Порушення правил благоустрою». Ну, а працівники е, затишного міста, працівники притулку агресивну собаку тоді зловили і помістили в вольєр. Враховуючи те, що працівники е, комунального підприємства «Муніципальна варта» постійно е, забезпечують охорону громадського порядку на території міста, патрулювання, профілактику правопорушень. Є факти, на жаль, є факти у нас вже от у березні місяці зафіксовані, коли <clears throat> громадяни порушують правила вигулу собак. І такі факти зафіксовані вже адміністративно на території, в першу чергу, центра міста, це дитячий парк, це сквер Шевченка, де на зелених зонах, там, де діти грають, значить, вигулюють собак з поводками, але без намордників. А є такі факти, де ми фіксували на адміністративний протокол після попередження вже. Тобто відразу було попередження, а потім на другий раз склали адміністративний протокол і запросили на адміністративну комісію для прийняття рішення згідно чинного законодавства. Тобто вигулювали собак, вони були великого розміру, один раз був пітбуль породи, без намордника, без поводка. Да, він вроді би йшов поруч з хазяїном. Однак це порушення, порушення і правил благоустрою, і порушення адміністративного кодексу.